Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні я вам пропоную цитати видатного письменника Плутарха, які варто знати кожному. Щоб відчути ціну того, чим ви володієте, уявіть собі, що ви втратили це. Жодне сказане слово не принесло стільки користі, скільки безліч несказаних. Мені не потрібен друг, який змінюється, якщо я змінююся, який киває, коли я киваю. Моя тінь краще з усім цим впорається. Сила мови полягає в умінні висловити багато в небагатьох словах. Лихослівний язик видає безрозсудного. Справедливий чоловік володіє жінкою не як господар власністю, а як душа тілом, зважаючи на її почуття і незмінно доброзичливо. Злобі і запальності не місце в подружньому житті. Заміжній жінці до лиця строгість, але нехай ця різкість буде корисною і солодкою, як у вина, а не гіркою, як у алої, і неприємною, немов ліки. Немає звіра лютіше, ніж людина, якщо до пристрастей її приєднується влада. Є три способи відповідати на питання: сказати необхідне, відповідати з привітністю і наговорити зайвого. Не говори про своє щастя з людиною, яка набагато найнещасніша за тебе. Медицина змушує нас помирати триваліше і болісніше. Якщо дружиш з кульгавим, ти сам починаєш кульгати. Розумна дружина, поки розгніваний чоловік кричить і свариться, зберігає мовчання, і лише коли він замовкає, заводить з ним розмову, щоб пом'якшити його і заспокоїти.
Якщо віслюк тебе дорікнув, не відповідай йому тим же. Характер є не що інше, як довготривалий навик. Дружини, які вважають за краще кермувати дурним чоловіком, ніж слухатися розумного, нагадують таких, хто в дорозі воліє вести за собою сліпця, ніж йти за людиною зрячою і знаючою шлях. Хто розраховує забезпечити собі здоров'я, перебуваючи в лінощах, той чинить так само безглуздо, як і людина, яка думає мовчанням удосконалити свій розум. Хто хоче перебувати в благополуччі, той повинен навчитися жити в нестатках. Той, хто жадібний на похвалу, бідний заслугам. З найдикіших лошат виходять найкращі коні, тільки б їх як слід виховати і виїздити, не виняток з цього правила і люди. Перемагати ти вмієш, але не вмієш користуватися перемогою. Їжа нам не тільки засіб до життя, але й засіб до смерті. Хто тримається з дружиною дуже суворо, не удостоюючи жартів і сміху, той примушує її шукати задоволень на стороні. Сад, що часто пересаджують, плоду не принесе. Базіка хоче змусити себе любити і викликає ненависть, хоче зробити послугу і стає нав'язливим, хоче викликати здивування і робиться смішним. Він ображає своїх друзів, служить своїм ворогам, і все це на свою погибель. Щиро вдячний за перегляд відео. Сподіваюсь, що воно було корисним для вас. Буду щиро вдячний, якщо поставите вподобайку та підпишетесь на канал.
Бажаю вам здоров'я та мирного неба.